По грі, гра складалась не просто для нас, тому що все-таки були в нас певні кадрові проблеми, скажімо, які виникли після гри попереднього туру в Житомирі. От, тому десь відчувалася плюс невдала серія, яка вже налічувала там -ну кількість матчів, це теж впливало, тому відчувалася нервозність і десь перший тайм нам ну, складно було. Якби протитіятиворськи десь, і не могли ми нормально вийти в атаку, не могли нормально е, оборонятися. Знаєте, як от тако відчувалася така нервозність та невпевненість. Але я вдячний хлопцям, що вони зібрались і, в принципі, другий тайм ну, почали як більш так впевнено і знайшли свої нагоди, щоб забити такі необхідні м'ячі. Так. Ну, дивіться, от знаєте, я, як є, є журналісти, які там висвітлюють футбол да, і пишуть про футбол, ну, є люди, які, на мій погляд, знову ж таки, займаються такими справами, якби не дуже не дуже такими вдячними, якби, да. і коментувати, знову ж таки, те, як слова тих людей, які запускають цю. Дезінформацію, знову ж таки, не зрозуміло з яких істочників. Розумієте, мені просто, знаєте, по людськи неприємно. По людськи неприємно те, що хтось каже, що там в роздягальні от було так, сказали те, а от так. Ну, знаєте, я навіть не хочеться цю гедоту, якби, коментувати. Неприємно. Те, що відбувається, знову ж таки, от у нас є футбол, да, ми говоримо про матч, який відбувся, і дуже, ну так. Я можу поспілкуватися на цю тему. Ну, ж таки, є, просто, звичайно, коли там є певна смуга, певна криза, там, десь криза результату в нашому випадку, на мій погляд, то, звичайно, є різні розмови між керівництвом, там, головним, головним тренером. І це все, знову ж таки, знаєте, як обгортати в таку, шукати в цьому знаєте, якісь такі от моменти, і викидуватися в пресу, потім воно розноситься. Ну, не знаю. Понятно, що це, мабуть, цікаво болівальникам, але якби, ну, мені це неприємно коментувати. Тому я, знаєте, якби запитайте в тої людини, хто це розповсюджує, чи в тих людей. От, в них якби так. Запитання. На мене це не тисне, скажімо так. Мені жалко команди в цьому випадку. Дуже гарно звучили на з слід, тому що витримує повторну така захисника. Ну, результат... ну, ми, да, ми акцентували, я розумію, що ж таки, ми акцентували на тому, що потрібно знаходити моменти, грати за спину, тому що є Орскли висока лінія оборони піднімається і не завжди вривання з глибини. Вони можуть контролювати. І я ж кажу, в першому таймі нам не вдавалося це. Не вдавалося оці переходи і не могли взяти м'яч під контроль, щоб це використовувати. Тому, готуючись до гри, звичайно, ми вивчали суперника, вони нас вивчали. Ну, і так вже, знаєте, вже ж який тур, що вже складно щось протидіяти, ну, щось нове таке вигадувати. Тому, звичайно, вивчили, вони нас, ми їх. і ну, Десь акцентували на тому, що є. Молоді там захисники, пара молодих центральних захисників і десь є втрата позиції, там, тому якщо буде можливість, і ну обов'язково треба відкриватися, напрягати їх за спину. Тому десь такий момент спрацював і там забили, але знову ж таки, ну так.